Вітаю вас, маленькі українці! Давайте разом з вами визначимо, де живуть свійські або дикі тварини, комахи, птахи. Хто це? Свійська чи дика тваринка і де живе? Лисиця – дика тварина, живе у лісі, у норі. Вовк – дика тварина, живе у лісі, у лігві. Білочка – дика тваринка, живе у лісі, у дуплі. Бобер – дика тварина, живе у воді, в таких будиночках. Мурашка – це комаха, живуть в мурашниках. Бджола – це комаха, живуть у вуликах. Ластівка – перелітний птах, живе біля людей у гнізді. Дятел – зимуючий птах, живе на дереві у дуплі. Курка – свійський птах, живе у курятнику. Пес – свійська тварина, живе у будці. Коза – свійська тварина, живе у хліві. Пограємо в пальчикову гру «Веселі тваринки».
Зустрілись двоє кошенят. Няв, няв, двоє цуценят. Ав, ав, двоє лошенят. І-го-го, двоє тигрят. Рррр, дві корови. Му, Ось які роги вийшли.
Молодці! У вас все вийшло. До нової зустрічі! Все буде Україна!